І лише за місяць вогонь в області знищив більше 100 гектарів території. Здебільшого пожежі виникали через підпали. Люди спалюють суху траву, очерет та стерню на полях. Через це гинуть тварини і птахи. Мисливці та екологи б'ють на сполох і закликають не нищити природу. Чим загрожує підпал купки бур'яну, з'ясовував Ігор Токар.
Мисливець із майже 30-річним стажем Олександр Середа обурений масовими підпалами сухої трави та очеретів. Каже, що протягом весни дикі птахи гніздяться, відкладають яйця. У тварин з'являються маленькі виводки. Вся ця живність через вогонь може загинути.
Вот 2 дня назад я был на Ингуле в районе Лавровки и на рыбалке. И случайно, проходя по берегу, поднял зайчонка. Он уже вот такой, он уже маленький такой зайчонок, но он живой. Если бы он попал в какую-то лавину огня, естественно, от него уже ничего не осталось бы, он бы погиб.
Рятувальники говорять, цього року пожежі почались раніше. Пов'язують це із ранньою весною. За офіційною інформацією, в області вже вигоріло більше як 10,5 тисяч квадратних метрів території.
З моменту, коли зійшов сніг і становилася плюсова температура, в нашій області виникло 25 загорань сухої трави та рослинності. Площа таких загорань становила від 10 метрів квадратних до 3 гектар.
Екологи ж розповідають, пастухи спалюють суху траву, сподіваючись на те, що нові побіги будуть кращими. Але це хибна думка. Від високих температур виживають тільки бур'яни, а елітні сорти трави гинуть.
Може відновитися так по статистиці років 5-6, а може взагалі не обновитися. І вже, значить, нарушається біоценоз. Навіть із-за цього порушається ерозія ґрунту і вітрів, нарушується сам ґрунт, склад ґрунту, про що от все воно все може призвести до екологічної катастрофи.
За незаконне спалювання сухої трави чи стерні в Україні передбачено штраф від 170 до 1190 гривень. Півтора роки тому ухвалили закон, який передбачав легальне прибирання полів через підпал. Та він і до цього часу не працює.
Законом передбачено, що можна отримати цей дозвіл на випалювання, але поки тим же законом не регулювано сам порядок отримання цього дозволу.
Пожежники наголошують, випалювання сухої трави – це велика загроза. Вогонь може перекинутись на ліси або навіть населені пункти.
Якщо став очевидцем таких загорань, таких пожеж, то ні в якому разі не бути байдужим, а обов'язково зателефонувати до служби порятунку за номером 101 і, не гаючи часу, краще приступити до гасіння, при цьому використовуючи все, що є під руками. Це може бути гілля дерев або якась тканина.
На думку Олександра Середи, підпалів можна уникнути, якщо за кожен клаптик землі нестиме відповідальність конкретна особа чи організація. А серед населення треба проводити профілактичні бесіди.
Губится гораздо больше, чем приобретается. Это зайцы, это фазаны, это вот сейчас к нам подтянутся перепела, куропатки. Ну, практически в траве свой мир живет, который мы не видим. Это живая экосистема, и огонь уничтожает ее.
Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.